Слава Богу, брати і сестри! Бог дарує для нас можливість бути разом, і мало лись ми знаємо, але приємно є, що ми є серед народу Божого. Слава Богу, брати і сестри! Ви знаєте, цього року Бог благословив, і ми мали таким братським колективом тато, зяті, і ми з два брата їздили і на схід, і в Європу, мали такі місіонерські дві поїздки, багато церков об'їхали, бачили багато людей, спілкувалися з різними людьми. І ви знаєте, проїжджали ми, проїхали по Європі одинадцять тисяч кілометрів, і навіть в Іспанії геть, Аліканте були там, геть південно. І ми приїхали, брати і сестри, зайшли в Дім Божий, мали спілкування, мали служіння. І ти відчуваєш, брати і сестри, незалежності від кількості кілометрів, немовби від твоєї сім'ї, немовби ти завжди з ними був, і твоє розуміння їм знайоме, а їхнє розуміння тобі знайоме. Брати і сестри, це зрівнив нас Ісус Христос. Слава Богу, брати і сестри. І я б хотів ділитися Словом Божим, конкретно думкою, темою, яка буквально кожної людини, яка живе на землі, вона стикається. Чи це християнин, чи не християнин. І це питання, яке тема, яка думка, яку кожен задається, це яка суть нашого життя на цій землі. Дорогі брати і сестри, проживаючи в місті Вараш і, може, біля нього цього міста, ви кожен день щось працюєте. Яка ціль вашого життя тут? І ви знаєте, незалежності від того, чи ми тут є, чи нас нема, от ми забрали у вас одного брата благословенного, і все одно у вас тут життя продовжується, служіння продовжується. Я про нашого швагра, про зятя. І все йде своїм чередом. І стоїть одне питання: а яка суть вашого життя тут, на цій землі? І ви знаєте, брати і сестри, діти виростають, і їм це питання здається, як то далеке. Ми займаємося підлітками в нашій церкві, і в нас до п'ятдесяти чоловік це вже голови, які, вибачте, не всі навіть взрослі можуть запитати питання, які задають вони. Це вік, коли людина по-особливому бажає знати конкретну відповідь на всі питання. Брати і сестри, далі покоління молоді. Здається, як немов би вже на чомусь обґрунтоване, але все одно приходять дні в молодіжні такі роки, коли вони плачуть вдома, закрившися в подушки і кажуть: Боже, а для чого таке життя? Ви знаєте, брати і сестри, спостерігаючи за життям, Біблія розкриває нам, що навіть люди середнього віку приходять до цієї думки, а для чого я живу на цій землі? І саме страшно, брати і сестри, Біблія розкриває нам ще більшу таємницю, що люди, проживши сімдесят, а при більшій силі вісімдесят, вони стоять перед вічністю і кажуть: Господи, а для чого цих вісімдесят років за моєю спиною? Для чого я прожив? І ви знаєте, я чув історію, деякі проповідники цю історію переказують, що два старших чоловіка, які були, ну, не в мирі один з одним перед своєю, вже бачать, що старість преклонні роки і позвонили один до одного і кажуть, прости мене. І другий каже, прости мене. І каже, я знаєш, а ці роки можна було прожити набагато краще, в мирі і в любові, і розумніше. І ви знаєте, брати і сестри, і сьогодні ти знаєш відповідь на це питання. Ти можеш обґрунтовано сказати ціль життя, суть нашого життя на цій землі конкретно по Біблії. І ви знаєте, брати і сестри, сьогодні світ задає це питання ще більше, ніж християни. І вони хочуть знати напрямок, куди стремишся ти, до чого ти стремишся, раді чого ти стремишся. І ви знаєте, брати і сестри, сьогодні соцмережі настільки незалежно, чи ти живеш в місті, чи в селі, чи навіть на хуторі, якщо тебе три джі ловить, чи чотири джі, ти можеш знати все абсолютно, що будь-де, чи в Америці, чи в Південній Кореї. І ви знаєте, брати і сестри, сьогодні, може, старші ще думають, що інтернет – це щось десь далеке. Сьогодні підлітки, діти і молодь беруть відповідь саме там. Бо я був свідком, брати і сестри, одної історії, коли я їхав з однією сім'єю, і десять років хлопець попитав своєї сестри, а що означає це слово? А вона просто щиро каже, то ж зайди в Вікіпедію і глянь. І ви знаєте, брати і сестри, для цього покоління вже це стає відповіддю на всі питання. І ми знаємо прекрасно, брати і сестри, що молоде покоління виростає, і для нього відповідь вони бажають мати легку. Це ще, може, старші люблять книжки читати, щось прочитати, газети. Сьогодні для молодого покоління їм тільки дай подивитися і скоріше глянути в Ютубі. А там є багато людей, які говорять свою думку. Браття і сестри, може комусь ці слова ріжуть уші, але це є реальністю теперішнього дня. Що сьогодні все молоде підліткове покоління, воно черпає там відповіді на це питання. Но коли ти знаєш відповідь конкретно на це питання, чи ти говориш про це, чи ти роздумував про це, чи ти сьогодні як християнин можеш стати і сказати, людина живе на цій землі тільки по причині і задля чого. І, брати і сестри, я задався цим питанням. Я також роздумував про це і читав Слово Боже, і думаю, Господи, а де от конкретно в Слові Твоєму написано, раді чого ми тут живемо? І ви знаєте, брати і сестри, є люди, які вибирають ціль, і вона немов би довгі роки правильною, мета, до якої вони стремляться, правильною, але доходячи до її, вони втрачають все. І вони сьогодні, слово є таке, в депресії, і кажуть, для чого було жити цих двадцять років? Сьогодні ми чуємо історію, коли люди працювали на роботах і казали, ми заробляємо для пенсії. Влада помінялася, часи помінялися, і мають мінімальну пенсію, і кажуть, Господи, а для чого я сорок років працювала чи працював? Раді чого? І здається, брати і сестри, в той час, коли можна було послужити для Бога, поїхати десь, потрудитися, ми були зайняті своєю роботою. Розчарувалися ми в цьому. І ми шукаємо на сторінках Слова Божого, де відповідь, де те слово, яке я міг би взяти для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей і передати це і наступному поколінні. І ви знаєте, брати і сестри, я ще одну історію чув, коли у Львові в університеті один хлопець моїх років, який не знав відповідь на це питання, вийшов перед університет Сів на лавці, взяв мікрофон і задавав студентам його віку такі, таке саме питання. Яка ціль твого життя? Яка мета твого життя? Раді чого ти живеш? І ви знаєте, брати і сестри, всі давали відповідь, відповідь таку. Одна каже, студентка каже, я живу, не маючи цілі, і я просто думаю собі, що з роками, коли я буду жити, мені нарисується якась ціль, і я в це русло війду, і я буду жити раді неї. Ви знаєте, інший молодий студент говорить, я бажаю вивчитись професійним і бути в цьому напрямку, яким я вчуся, бути професійною людиною. І для нашої держави бути великим таким благословінням, який зробить навіть переворот в тому, що економічно наша держава буде краще жити. І ви знаєте, брати і сестри, і таких відповідь було багато. Як я одного разу, як мені було років п'ятнадцять, запитав свого невіруючого сусіда, кажу, дядь Віть, а раді чого ви живете? Яка ціль вашого життя? І ви знаєте, брати і сестри, він каже, дивись, в мене двох діток Бог дав, сина і доньку. Я так бажаю, щоб вони виросли, я буду їм про це дбати, щоб вони мали добрі долі, вивчилися і мали майбутнє таке успішне. І ви знаєте, брати і сестри, сьогодні, роздумуючись над цим питанням, оце все, що я навів приклади із життя когось, дуже часто, брати і сестри, ці відповіді їхні, вони втрачаються. Ця ціль втрачається, вона не є обоснована. І ми знаємо самі, брати і сестри, коли є люди, які не доживають до старості. У мене є однокласник з паралельного класу, який вже мертвий, і його немає в живих. Якщо твоєю основою стало своїх дітей поставити на ноги, і не дай Бог сталася біда, що з твоєю ціллю? Що буде далі з тобою? Який ти будеш далі напрямок брати? Що ти дітям, дітям своїм покажеш? Що ти покажеш молодому поколінню? І ти зможеш сказати, от у мене такий напрямок, бери його, це благословіння. Ви знаєте, брати і сестри, я знаю людей, які навчалися і непогано навчалися. І один мій друг казав, пішов на геодезіста і кажу, а для чого ти пішов на таку роботу? Каже, дивись, в нашій країні зараз економічно, і, ну, як ви знаєте, по всьому трудновато. Але пройде шість років моєї магістратури, коли я вивчуся, ще три роки, коли я підучуся практично трохи, то наша країна підніметься. Я, ця робота буде практична, вона буде в попиті. Але, брати і сестри, пройшло з тих пір вже вісімнадцять років. І ви самі знаєте стан нашої держави. І сьогодні він, брати і сестри, працює просто на роботі зовсім в іншій сфері, як багато хто із нас. Так ціль твого життя, яка вона? На тебе глянувши, можна сказати, я бажаю мати таку ціль. Я бажаю жити так, і я бажаю інших навчати так. Чи сьогодні ти слухаєш це слово і кажеш, Господи, так в мене ж подібна ситуація.
Да ж в мене така ціль, брати і сестри, багато є, наприклад, я наведу приклади, коли люди просто, наприклад, більш сестринська сторона, про щось таке мріють, наприклад, там стиральну машинку, і вона зламалася. І люди в розпачі йдуть, що вона зламалася. Це ціль твого життя? Чи це просто було твоє бажання? І, брати і сестри, можна багато прикладів наводити нам, з чого складається наше життя і яку ми маємо ціль. І Біблія нам дає відповідь на це питання. І Біблія обґрунтовано дає відповідь. І Біблія розказує про мудрого чоловіка Еклезіаста. Богослови більше схильні, майже всі богослови, що це цар Соломон, який мав мудрість сам від Господа. І ви знаєте, брати і сестри, він книгу написав. І в кінці, в дванадцятому розділі, він говорить такі слова, що Еклезіаст, проповідник, був мудрий, і при тому всьому він ще підбирав правильні слова, щоб написати для тебе і мене цю книгу. І дивно, брати і сестри, він починає свою книгу. Як ми знаємо, що є книжки, і хто любить читати, завжди є передмова до книги, і ця передмова, вона надихає до того, про що буде книга. І багато хто читає, то він відкриває книгу, бачить, яка передмова, і каже, ну, мене це не цікавить. Дехто каже, мене зовсім це цікавить, і я буду це читати. І, брати і сестри, Еклезіаст починає свою книгу так. Еклезіаста, перший розділ, з першого вірша. Книга проповідника сина Давидового, царя в Єрусалимі. Наймарніша марнота, сказав проповідник, наймарніша марнота, марнота усе. Яка користь людині в усім її труді, який вона робить під сонцем? Покоління відходить і покоління приходить, а земля віковічно стоїть. І сонечко сходить, і сонце заходить, і поспішає до місця свого, де сходить воно. Віє вітер на південь і на північ вертається, крутиться, крутиться він, та й іде, і на круг свій вертається вітер. Всі потоки до моря пливуть, але море, воно не наповнюється до місця, і звідки пливуть ті потоки, вони повертаються, щоб знову плисти. Повні труду всі речі, людина сказати всього не потрапить. Не насититься баченням око і не наповниться слуханням ухо. Що було, воно й буде, і що робилося, буде робитись воно. І немає нічого нового під сонцем. Буває таке, що про нього говорять, дивись, це нове, та воно вже було від віків, що були перед нами. Нема згадки про перше, а також про наступне, що буде. Про них згадки не буде між тими, що будуть по тому. чотирнадцятий вірш. Я бачив усі справи, що чинились під сонцем, і ось усе це марнота або марнота.
Брати і сестри, Еклезіаст розпочав свою книгу слова ключового «марнота». І це все каже марнота. І, брати і сестри, перечитуючи його цю книгу далі, він дає відповідь на твоє і моє питання. І він розповідає про глибокі речі. Він каже, що я був людиною не така, як ви, що маючи малі статки, наблюдаючи за чуть багатшими статками, є такі люди, які кажуть, ну не мудро поступила людина, краще б він би здобув те чи інше. Або ми можемо розсуждати про якусь стройку чиюсь, чи іншої, скажімо, області, хтось щось відбувається. І ми кажемо, ну можна було зробити саме так. Брати і сестри, цей муж, він каже, я не просто розглядав це все і не просто говорив про щось. Я лічно, каже, цим зайнявся і дослідив це питання. І він говорить, брати і сестри, в дванадцяти розділах про глибокі речі. Він каже, я побачив, що є мудрість і є нерозум. Я побачив, що є благослові, благословенна людина і неблагословенна. І я побачив, що є розумна людина і нерозумна. І я зрозумів, що це все марнота. І це все призводить до одного, до могили. Я побачив, що люди живуть багато, і є бідні, є ті, які нуждаються, і глянув я на це, і сказав я, це марнота. І, брати і сестри, слово марнота він вживає тридцять вісім раз в своїй книзі. Це, брати і сестри, як девіз став його книгою. І він каже, марнота. І він, брати і сестри, чотири тисячі років приблизно тому пише про те, що відбувається в нашому житті. І може, каже, ти біжиш на роботу кожен день, це марнота. А може, ти залишилася вдома своїми дітьми, це марнота. І він говорить про такі речі, брати і сестри, в дванадцяти своїх розділах, про які ти кажеш, Еклезіаст, яка відповідь для мене сьогодні ти даєш? Ти мене в тупік заганяєш, а я в цьому тупіку вже і сам зосереджено стою. І тому я читаю твою книгу. І, брати і сестри, він не зупиняється і каже, послухай, про що я, що я пишу для тебе. Я не просто аналізував чуже життя, це просто робити. Я сам зробив все, що я міг, і проаналізував. І послухайте, про що він пише. Другий розділ, четвертий вірш. «Поробив я великі діла, поставив для себе доми, задля себе садив виноградники, запровадив для себе садки та гаї і понасаджував в них усіляких дерев овочевих. Наробив я для себе ставів, щоб поливати із них ліс дерев, що виростали. Набував я для себе рабів та невільниць, були в мене й домівники, а худоба велика та худоба дрібної було в мене більше, ніж у всіх, що в Єрусалимі до мене були. Назбирав я собі також срібла та золота, і скарбів, і скарбів царів та провінцій, завів я собі співаків та співачок». І, брати і сестри, каже, мав я все. І одинадцятий вірш каже, та коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробили були мої руки, і до труду, що я потрудився, був роблячи, і ось усе це марнота та ловлення вітру, і немає під сонцем нічого корисного. І, брати і сестри, він розказує все далі, Розказує всі наші таємні речі. Він розказує всі наші помисли і каже, марнота це все. І, брати і сестри, а в чому відповідь? Де Еклезіастова відповідь для тебе? І він говорить, брати і сестри, в дванадцятому розділі першим віршом такі слова. «І пам'ятав я в дню нас, і пам'ятай в днях юнацтва свого про свого Творця, аж поки не прийдуть злі дні і не наступлять літа, про які говорити ти будеш. Для мене вони неприємні». Що то за літа, брати і сестри? І що то за дні? І він в дванадцятому розділі роз'ясняє. Він прекрасно описує нашу старість, коли каже, очі твої потускніють, і не буде радувати вже їх луч сонця, коли ухо твоє не буде радувати спів солов'я, коли, каже, криниця, яка була тобі близькою, стане далеко, коли твої млини, твої зуби, каже, їх майже не стане, і серце, каже, воно буде битися рідше, тобі буде більш холодніше, тебе не буде зогрівати те, що раніше зогрівало. І прийдуть ці дні, каже, що для тебе вони неприємні. І знай, в кінці він пише сьомим віршем, і вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Наймарніша марнота, сказав проповідник, марнота усе. І, брати і сестри, якби він закінчив свою промову, проповідь, книгу свою на цих словах, для тебе і мене відповіді він би не дав. Але він продовжив, брати і сестри, такими словами, тринадцятий вірш. Підсумок усього почутого: Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. І ви знаєте, брати і сестри, він це все розповідав, що я старався вам передати, це він говорить, я дивився все, що відбувається під сонцем. Те, що відбувається під сонцем без Бога. І це все, каже, в житті людини, це марнота. Но коли в твоє серце входить Ісус Христос, коли в твоє життя входить Ісус Христос, будь-яка даже дрібниця, вона набуває смисл життя. Кожна дрібниця і все, що ти чиниш, вона має не марноту, вона має цінність, вона має ціль, яка славить Ісуса Христа. І, брати і сестри, про цю, цю тему апостол Павло до римлян дуже гарно і прекрасно написав чотирнадцятим розділом, шостим віршом. Хто вважає на день для Господа, вважає, а хто не вважає на день для Господа, не вважає. Хто їсть для Господа, їсть, бо дякує Богові. А хто не їсть для Господа, не їсть і дякує Богові. Бо ніхто з вас, з нас не живе сам для себе і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо для Господа, живемо, і коли ми вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо ми, чи вмираємо ми, ми Господеві. Слава Богові, брати і сестри. І Біблія сьогодні, брати і сестри, Слово Боже тебе і мене навчає. Дорогий брат, дорога сестра, друзі, які прийшли сьогодні просто, можливо, почути Слово Боже. Якщо в твоєму житті Ісус Христос не живе, якщо в твоєму серці Бог не живе, все твоє життя – це сплошна марнота. І ти будеш зосереджуватись на тому, що, здається, була ціль, до якої ти стремився, і вона рухне, її не стане. І ти сам розчаруєшся, розчаруються ті, хто біля тебе підтримували тебе. Но є ціль вічна. Це в Ісусі Христі. Брати і сестри, якщо ти маєш Духа Святого, якщо ти повірив в Ісуса Христа і Він став твоїм особистим Спасителем, ти живеш немарно. Ти живеш не просто творячи марноту, ти живеш, яке все твоє життя має славити Ісуса Христа. І, можливо, в твоєму житті ти залишаєшся як дружина з дітьми своїми вдома, а твій чоловік направляється на роботу, і тебе приходить думка: Боже мій, рік за роком, і здається все те саме. Знай все, що ти чиниш, і дбаєш за діток своїх, навчаєш правді Божій, воно не марнота, воно будує духовного чоловіка в твоїх дітях. Брати і сестри, якщо, браття, ви поїхали на роботу, хай славить це Боже ім'я, хай восхваляє це Боже ім'я, тоді це не буде марнотою. Якщо, брати і сестри, Біблія пише, що навіть коли ми їмо або і не їмо, і це має схвалити нашого Господа. І, брати і сестри, коли ти візьмеш ціль, яка не просто до могили, а яка і в вічності славить Ісуса Христа, і тут, і на небі, твої діти візьмуть для себе цю ціль. Вони схочуть таку ціль мати, які не при різних і різних обставинах, можливо, навіть все буде навкруги падати. Ця ціль, брати і сестри, вона буде з ними і до могили, і вічно. І я, брати і сестри, хотів би підбадьорити тебе і мене, щоб ми мали ціль нев'янучу, ціль вічну, яка славить Ісуса Христа. І твоє побутове життя, чи ти просто сидиш, чи роздумуєш про життя, хай це славить Боже ім'я. І тоді не просто в церкві запитають, яка в тебе ціль, раді чого ти живеш, чому ти ціленаправлений, не звертаючи на різні обставини, ти живеш щасливо і благословенно. Брати і сестри, світ запитає тебе, і ти чітко дасиш відповідь, що в тебе ціль недочасна, в тебе вона вічна, а її тобі подарив сам Бог. Богові слава. Амінь.